На мапі Львівщини з'явилося поселення Кафіністан, щоправда, лише на два тижні. Найбільший полігон Європи, Яворівський, на час українсько-американських навчань перетворився на слабо розвинену країну з конфліктами на етнічному ґрунті і з подальшим збройним протистоянням. Цю легенду упродовж двох тижнів намагатимуться розв'язати мирним шляхом близько півтори тисячі військовиків із тринадцяти армій світу. Такі військові муштри світового рівня на Львівщині відбуваються не вперше. Міжнародний вишкіл «Репід Трайдент» проводять в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Участь у навчаннях беруть щороку інші країни, але левова частка усе ж українці та американці.
And uh, we see Yavoriv.
Це одне із найкращих місць, де можна тренувати солдат. На Яворівському полігоні ми маємо можливість зібрати представників багатьох армій світу і провести масштабні навчання, аби тренуватися і співпрацювати разом, і відпрацьовувати спільні рішення для підтримки миру і спокою у світі.
Військовослужбовці прибули на Яворівський полігон без техніки. Нею забезпечуватиме українська сторона, але зі штатною зброєю, спорядженням і засобами зв'язку. Усі фінансові витрати на себе взяли американці. Кошторис двотижневої псевдовійни обійдеться їм у майже три мільйони доларів. Це удвічі більше, аніж торік. Підняли настрій військовикам під час церемонії відкриття навчань тутешні музиканти із Академії сухопутних військ. Вони у власному аранжуванні виконали до болю знайомі мотиви, які не могли залишити байдужими навіть цих суворих парубків.